Масовий вивіз українських дітей за кордон тепер починають помічати в Україні, ба більше, перестають це питання ігнорувати і починають е, вже про це не просто говорити, а починають вже приймати якісь рішення. Я надіюся, що ці рішення будуть саме е, в сторону е, добробуту і кращого життя українців, а не нашої влади. Давайте зараз розберемо, бо є дуже страшна статистика. Вона страшна для майбутнього України, але, напевне, дуже адекватна і добра для кожної окремої української сім'ї, які прийняли рішення вивозити своїх дітей за кордон. Давайте в цьому розбиратись, дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми коментарями та лайками і, можливо, навіть підписками, друзі. Давайте починати. Кількість запитів на навчання українських абітурієнтів за кордоном зросла до тридцяти відсотків. Уявіть собі, це виходить, що троє з десяти українських дітей, які йдуть до вищих навчальних закладів, хочуть вчитися за кордоном. Напевне, такої статистики немає в жодній країні світу. Тим паче, коли наше Міністерство освіти розказує, наскільки в нас крута освіта, наскільки в нас там передові університети, знання і так далі. тридцять відсотків. Попит на закордонну освіту серед українських абітурієнтів продовжує зростати. Згідно з дослідженням, двадцять шість відсотків українських абітурієнтів виявили бажання виїхати за кордон. Ще буквально на минулому тижні заступник міністра освіти Михайло Винницький нам розказував, що це поодинокі випадки, що одиниці просто вивозять своїх дітей, все остальне це російська пропаганда, нічого такого немає, немає нічого критичного і немає е, ніяких проблем. Потім, через декілька днів після цього, він вже казав, що проблема є, але при цьому українська система освіти, вона далі продовжує бути дуже крутою і так далі. І е, найдивніше те, що м, чомусь всі спихають все на систему освіти. І м, у мене інколи складається думка, що наші міністри, заступники міністрів і так далі, що вони живуть не в Україні. І що вони з, для них проблеми звичайних українців, вони для них просто недосяжні для їх розуму, так? Бо вони десь живуть на іншому, більш вищому і благодатному рівні, а не так, як е, звичайні українці, для які розуміють, що для їх дітей це питання життя і смерті, фактично. Якщо вже аж так грубо говорити, це питання життя і смерті. Бо якщо не вивести дитину до вісімнадцяти років, для неї кордон буде закритий. Далі нам розказують, що війна може тривати десятиріччями. Навіть якщо мобілізаційний вік не знімуть, то якщо війна буде тривати десятиріччями, то виходить, що вони і так доживуть до двадцяти п'яти років, їх заберуть у військо. Або, ще простіше, просто знизять мобілізаційний вік, і це станеться ще швидше. Тобто в будь-якому випадку, при закритих кордонах, Е, найкращим варіантом для того, щоб їх діти змогли побачити світ, змогли отримати європейську освіту і побачити інші країни, це вивести їх, допоки є така можливість. Бо потім такої можливості не буде. Єдиним варіантом буде або платити шалені гроші е, різним корупціонерам, щоб виїхати за кордон, або йти лісами через Румунію і так далі. От все, що потрібно розуміти. Е, Особливо помітне зростання зафіксовано в Австрії. За даними статистичного управління країни, з дві тисячі двадцять першого року кількість українців, які вступили до австрійських університетів, зросла, уявіть собі, на шістдесят відсотків. Така динаміка пов'язана з наслідками повномасштабної війни. Керівниця освітнього хабу «Дивись ширше» повідомила, що за внутрішньою статистикою кількість студентів, які вступили до австрійських вишів, зросла на сорок п'ять відсотків в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Торік було зафіксовано шість тисяч шістсот запитів на вступ, у двадцять четвертому році вже вісім з половиною тисяч запис-, запитів. В першому кварталі двадцять третього року зафіксували тисячу шістсот запитів, у двадцять четвертому році дві з половиною, а в двадцять п'ятому вже три тисячі сто лише за перший квартал. Тобто навіть по першому кварталу, якщо дивитись, то кількість зростає. Якщо це навіть помножити на чотири, то кількість українських студентів у двадцять п'ятому році тільки в Австрії, яка є маленькою країною, де проживає в відсотковому співвідношенні нікчемна кількість українців, більше десяти тисяч студентів буде. Навіть більше дванадцяти тисяч студентів буде з України. Нових. Це свідчить про зростання кількості запитів на навчання за кордоном в порівнянні з двадцять четвертим роком на двадцять чотири відсотки. Лише за один рік. Це май-, це майже вдвічі, порівнюючи з двадцять третім роком. За даними Міністерства освіти і науки, в двадцять третьому році майже чотириста тисяч українських учнів перебували за кордоном. Експерти припускають, що більша кількість випускників, е, що більша, е, кількість випускників спробують вступити до закордонних вищих навчальних закладів. Найпопулярнішими країнами для здобуття освіти залишаються Австрія, США та Велика Британія. Це для тих, хто дуже багатий, для тих, хто трошки побід-, побідніший, це країни Балтії, це Польща, це Чехія, це Словаччина, це Німеччина. І, в принципі, серед таких дуже прям популярних напрямків це от те, куди без проблем можуть поступити українські, е, діти, тут навчатися і якби від цього вже відштовхуватись, е, будуючи своє майбутнє. Що при цьому робить влада? Ми з вами вже в окремому відео так трошечки про це говорили. Е, влада розробляє механізми, за якими можливо, можливо, буде, е, змінено правила виїзду за кордон чоловіків і, е, фактично там до двадцяти чотирьох років можна буде спокійно виїжджати за кордон. Спокійно можна буде виїжджати за кордон. Тобто вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, навіть двадцять чотири роки. Про це говорив і, е, нардеп Веніславський, і нардеп Кицак. Е, обидва про це говорили. Також про це говорив, якщо не помиляюсь, Костенко. Е, от, і Про що говориться? Там про те, що можна буде виїжджати за кордон, от їм дозволять виїжджати за кордон, бо вони бачать, що шалена кількість людей, шалена кількість дітей вивозять просто, бо для них кордони через півроку, рік будуть закриті. От, і для того, щоб продовжити оцей невивіз саме такої молоді шістнадцять-сімнадцять років, оцю заборону трошки підняти з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Тоді фактично не буде потреби вивозити тих, кому шістнадцять-сімнадцять років. От. Але, з іншої сторони, це відкриває шлях для тих, кому зараз двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, тобто для тих, хто не міг виїхати навіть е, після, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, бо були закриті кордони. Ці люди можуть зібрати свої манатки і виїхати за кордон. Виїхати за кордон на заробітки, для пошуку кращого життя і так далі. Е, от. Але, з іншої сторони, як я вже також про це говорив, є дуже великий в цьому всьому позитив. Бо це буде такий тестовий період відкриття кордонів, коли однозначно влада побачить, що, по-перше, не дуже то й сильно вже дітей вивозять. Е, так, ну, не дуже сильно дітей вивозять, бо кордони відкриті. І навіть ті, хто зараз там має двадцять, двадцять два, двадцять три роки, так, вони е, будуть їздити на заробітки в умовну Польщу там, на три місяці, на півроку. Потім можуть спокійно собі повертатися в Україну, знаючи, що для них, для них кордони відкриті і знаючи, що вони не підлягають мобілізації. Зараз просто на сьогоднішній день. Е, от. Звісно, що ті, кому зараз двадцять чотири, вони, скоріш за все, виїдуть і вже не повернуться. Бо з ними буде та сама ситуація, що зараз з тими, кому е, там шістнадцять-сімнадцять років. Вони виїдуть для того, щоб для них кордони не закрились, коли їм стукне двадцять п'ять. От. Але з іншої сторони буде набагато більш активне населення, так, чоловіче в цьому плані, бо люди будуть їздити за кордон, будуть заробляти гроші, ці гроші будуть привозити назад в Україну і так далі. От. Але знову ж таки, тоді вони впруться в проблему того, що е, не буде поповнення з роками, якщо війна ще буде тривати роками, то з новими роками не буде поповнення е, до лав Зе Ес У молодими, так? Бо, скоріш за все, ну, звісно, що будуть добровольці, якщо з цим будуть працювати е, правильно, м- якісь там центри рекрутингу і так далі. А з іншої сторони будуть випадки, коли всі, кому там через два місяці чи через тиждень буде стукати двадцять п'ять, вони в двадцять чотири, от за тиждень до дня народження будуть збирати речі, будуть виїжджати за кордон і будуть будувати своє життя вже там. Звісно, це будуть робити ті, хто на це наважиться. Бо давайте по-чесному, не кожна людина ще наважиться зібратись і виїхати за кордон в нікуди. Просто в нікуди і там якось пробувати будувати своє життя. Хоча в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році це на собі цілком і повністю відчули біженці з Крима, з Донецької та Луганської області, які в той момент стали першою хвилею міграції до Польщі.
Ми, я це як мінімум пам'ятаю, бо я тоді вже проживав на території Польщі, я тоді вже навчався в Польщі, і я просто пам'ятаю цей момент. І оцей перехід, знаєте, який відбувся буквально там за два-три місяці, коли е, тут в один день немає взагалі жодного українця, ти їх не бачиш, а потім через два-три місяці ти починаєш помічати, що і на заводах стає більше українців, і в супермаркетах стає більше українців, взагалі вони з'являються. От. І ці люди також виїжджали в нікуди, будували своє життя з нуля, все втративши. От. В двадцять другому це вже було е, друга хвиля така серйозна, скажімо так. І от може бути також третя хвиля, така прям серйозна, це коли взагалі війна закінчиться і кордони відкриють. Тому також, як я вже наголошував, от зі студентами може бути така ситуація, але знову ж таки, для мене буде великим відкриттям, якщо влада це прийме. І от зроблять якісь послаблення, хоча б для тих, кого зараз не можна мобілізувати. Це буде дуже великим відкриттям для мене. Але я думаю, що цього не приймуть також по тій причині, що в такому випадку контракти вісімнадцять двадцять чотири вони стануть абсолютно нікчемними, бо там мотивують людей грошима. А що таке контракт вісімнадцять двадцять чотири, наприклад, якщо ви е, виїжджаєте за кордон? Якщо ви будете, навіть просто виїдете за кордон і будете працювати в Польщі на якомусь складі, навіть без знання польської мови, ви будете отримувати в місяць, там, я не знаю, п'ять-шість тисяч злотих. Це там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч гривень. Можливо, навіть більше. Якщо ви водій, ви будете отримувати ще більше. От. І м- буде виходити, що і тут не треба, так, на заводах, складах і фабриках фактично не треба ризикувати своїм життям за гроші. Бо, нагадаю, контракти вісімнадцять двадцять чотири, основна мотивація і основний опор йде саме на якісь там пільги, на гроші. От. І е, ці молоді люди будуть приймати рішення просто виїжджати за кордон, працювати на складах, фабриках і так далі. І це я говорю тільки про Польщу. Я не говорю про Британію, там, про Норвегію, про Данію, про Нідерланди, про Німеччину навіть, чи Францію, чи ще якісь інші країни, де зарплати в рази більші. От, і, е, скажімо так, ризиків набагато менше. Тому тут питання. Зараз контракти вісімнадцять двадцять чотири погано працюють, так, бо, знову ж таки, упор йде тільки на гроші. І дуже мільйоном гривень там нікого зараз не здивуєш, бо це що? Це менше, ніж двадцять п'ять тисяч доларів. Це, я не знаю, можливо, в країнах Африки це б дуже там е, якось працювало, але для українців в Україні з українськими цінами це не такі великі гроші. Тому так, така от ситуація в нас зі студентами. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!